Де будемо співати найкращі свої пісні, хіти, буде багато прем'єр, сюрпризів. А ще разом допоможемо Збройним силам України. Хто ще не придбав куточок, підходьте до нашої ірочки. З нами будуть такі красуні дівчата, балет, ладочка, Юлічка. Ідіть сюди, дівчата, поближче, покажіться. Я думаю, що хто вже на наших концертах бував, знає, що концерти класні і люди з концертів виходять щасливі і окрилені. Незважаючи на непростий час, ми всі віримо в перемогу, і кожен з нас працює на своєму фронті в пилу за перемоги України. Всіх вас чекаємо, любимо і Пан Михайло, Михайло Грицкан, заслужний артист України, дуже хоче для вас заспівати прекрасну пісню про кохання. Сто тисяч кроків. Я так не хотів, але так як кажеш. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе, така безпечна і неповторна всі. І вже не вільний, як божевільний всі. Сяч кроків, найшвидші кроки зроблю до тебе, сто тисяч років не дня одного без тебе, сто тисяч кроків, найшвидші кроки зроблю до тебе, сто тисяч років не дня одного без тебе, одного без тебе, одного без тебе, одного без вас. Дорогі друзі. Концертами і допомагаємо нашим збройним силам України. А ще нещодавно наш може сказати гордість України, людина, на яку ми всі равняємось головнокомандуючи Валерій, Валерій Залужний, нагородив нас з Михайлами орденами за сприяння війську. Тому, дорогі друзі, ви сьогодні почуєте дуже круті дуети. Будуть прем'єри, будуть сольні пісні. Отримайте море задоволення, будуть і патріотичні пісні, пісні про кохання. А ще разом будемо наближати нашу перемогу, тому що українська нація незламна, тому що Україна це найкраща країна світу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, класних процедур, щоб був хороший результат. І хочу сказати, що музика це теж ліки, ліки для душі. Тому кажіть всім, хто з вами відпочиває в санаторіях чи в готелях, щоб теж вони. Приєднувалися, тому що сьогодні виступає не один артист, а два артиста. А ціна нормальна. За таку ціну в Києві на концерт чи в іншому місці ви не, не зможете собі дозволити, тому що ціни інші. Ну як же так кажу, як є? У нами також буде гурт «Ран», Буде дуже багато. музиканти, буде балет. А ще в нас є е, на продаж мої авторські парфуми, «Королева натхнення та парфум Катя. Може.